А от тим часом в центрі Києва відбувається масштабна акція проти харасменту. Десятки людей зібралися під стінами КМДА і вимагають відсторонити художнього керівника молодого театру Андрія Білоуса. І на місці зараз працює наша журналістка Ольга Шок. Вона розповість нам більше. Оля, вітаю тебе, привіт. Розповідай, будь ласка, що відомо на цю хвилину.
Так, вітаю, Тарасе. Буквально щойно закінчилась, власне, ця хода, тому що розпочалася вона все ж таки о 10 ранку. Учасники зібралися біля молодого театру. Далі все ж таки вирушили ходою до КМДА. Власне, тут ми вже їх зустріли, тут ми бачили, як відбувалися ці всі події. Під час самого заходу навіть одна із учасниць роздягнулася і ходила просто сходами, так. Вона намагалася цим привернути увагу, потім її забрали всередину, аби трішки зігріти, так. І під час цього учасники активно викрикували різні гасла. Серед них були і режисери, також відомі актори, фільми і серіали, з якими ми всі з вами бачили. Тож детальніше, з якою метою сюди прийшли сьогодні учасники, я прошу почути все ж таки у прямій мові.
Мета сьогоднішньої акції – звільнення Білоуса з посади викладача в театрі, а також звільнення його від обов'язків керівника театру і бажано, звісно, притягнення до відповідальності. Людина, яка має, ну, такі злочини, вони дійсно, це ну, дівчата свідчать, тобто це правда. Вона не має викладати, ну, це було би дивно.
Ми прийшли сюди підтримати працівників молодого театру, які не побоялися встати проти насилля, проти того, що відбувалося за лаштунками театру. І ми зараз тут з ними підтримуємо їх в цьому.
Ми прийшли підтримати наших друзів, акторок, з якими ми працюємо у виставі. Прийшли підтримати їх, показати їм, що вони не одні і що ми з ними. Так.
Розголос цієї справи набув більших обертів, ніж ми думали всі. І я за те, щоб в театрі не було насильства, щоб його ніде не було.
І я хочу, щоб я і мої подруги, колеги були в безпеці і не боялися за себе.
Також учасники вистроїлись в такі дві нібито шеренги, так, вони зайняли усі сходи. Це були десятки насправді людей, тому що вони чекали, що вийдуть справді організатори, представники КМДА. Так і сталося. Організаторка потім вийшла, і от нам вдалося поспілкуватися з нею про те, що ж далі будуть робити, тож прошу почути у прямій мові.
На жаль, ми стикаємося з тим, з чим стикаємось. Будемо також радитись із юристами і юристками, будемо думати, в який спосіб це можна зробити. І також, якби ми почули з поліції, що ухвалою суду також можна відсторонити Андрія Білоуса з посади, але для цього потрібно більше заяв саме від постраждалих осіб.
Також все ж таки до учасників заходу вийшов і представник КМДА. Це був директор департаменту культури КМДА. Що ж він розповів, я теж прошу почути далі у прямій мові.
На сьогоднішній день, наскільки мені зрозуміло, поки не було достатньо документів для того, щоб Національна поліція винесла якесь рішення.
Пабло, ты понял, что сделать, да?
Тому і закликають про те, що необхідно зробити максимальну кількість звернень, які підтверджують, для того, щоб правоохоронні органи могли встановити, розпочати цей процес.
Где наши миллиарды?
Після цього виникають можливості про відсторонення. Просто зараз іде питання в тому, що відсторонити на дану секунду, прямо на дану секунду, треба правова база. Не можна написати просто відстороняється особа через те, що написана заява.
А я нагадаю, що вперше про ймовірні домагання Андрія Білоуса заговорили все ж таки 3 тижні тому. Тоді колишня студентка Карпенка Карого опублікувала відео, у якому звинуватила педагога у сексуальних домаганнях. Так, вона розповіла, що нібито викладач надсилав їй інтимні фото, також невідомих дівчат, і просив повторити те саме. Також після розголосу частина акторів молодого театру забажала відставки Білоуса і з цим звернулись, власне, до КМДА. Однак деякі все ж таки колеги звернулись із протилежним зверненням і навпаки підтримали його і просили не звільняти. А у адміністрації зазначили, що вивчають усі підстави для того, щоб прийняти все ж таки справедливе рішення. Поки що така ситуація у столиці. Учасники після того, як до них вийшли організатори і розповіли, що робити далі. Так, це була організаторка і одна із відомих українських акторок. Вони закликали усіх постраждалих писати заяви і звертатися все ж таки з цим. І після цього все ж таки учасники почали розходитись, і зараз, як ви бачите, тут нікого не залишилось. Поки що така ситуація в місті. Я продовжу слідкувати за нею і поки передаю тобі слово.
Дякую тобі, Оля. Дякую за те, що розказала нам про цю ситуацію. Нагадала, власне, з яких причин зараз відбувся цей мітинг, ця акція протесту проти харасменту. Ну і ми продовжуємо пильно стежити за цією ситуацією навколо художнього керівника молодого театру Андрія Білоуса, якого звинуватили в сексуальних домаганнях. Сам Андрій Білоус заявив, що його оголошують винним не на підставі доказів, а через суспільний тиск. Так керівник молодого театру прокоментував звинувачення нашим колегам з Радіо Свобода. Він каже, що повністю відкритий до розслідування і наполягає, щоб усі звинувачення були перевірені відповідно до закону. І через звинувачення в домаганнях проти Андрія Білоуса вже відкрили кримінальне провадження. За даними Громадського, до поліції надійшли звернення від колишніх студенток університету імені Карпенка Карого та від адміністрації закладу вищої освіти. Справу розслідують за статтею «Сексуальне насильство». Зокрема, правоохоронці спілкуються зі слухачами, випускниками та викладачами університету.
Вперше про ймовірні домагання Андрія Білоуса заговорили 3 тижні тому. Тоді колишня студентка Карпенка-Карого опублікувала відео, в якому звинуватила педагога в сексуальних домаганнях і розповіла, що викладач нібито надсилав їй інтимні фото невідомих дівчат і просив повторити те саме, а також в особистому листуванні з дівчиною зізнавався, що вона його збуджує. Пізніше до звинувачень долучилися інші студентки. Від занять Білоуса тимчасово відсторонили. Після розголосу частина акторів молодого театру теж забажала відставки Білоуса. З цим звернулися до КМДА. <clears throat> Однак деякі колеги театрала навпаки підтримали його і попросили не звільняти. Ну а після ситуації з Білоусом про домагання заговорили і в інших закладах, зокрема і в Університеті культури та мистецтв. Так, викладача Олександра Балабана після звинувачень звільнили, і тоді колишня студентка Єлизавета Яковишина написала у Фейсбуці, що викладач проводив антицелюлітні масажі в окремих аудиторіях і обзивав деяких дівчат повіями. Крім того, за її словами, Балабан влаштував їй лекцію про те, якого сексуального партнера потребує Єлизавета, і цікавився інтимним життям студентки. Схожим досвідом поділилися інші акторки, які навчалися в університеті. На сторінці Інституту кіно і телебачення зазначають, що рішення прийняли за згодою сторін. Однак після звільнення студенти Київського університету культури і мистецтв зібралися на мітинг, але не через харасмент, а навпаки. Вони просили повернути викладача Олександра Балабана. Протестувальники принесли з собою плакати з закликами не вірити наклепам і скандували «Балабан» і кликали Поплавського.
Телеканалу. Далі поговоримо про Андрія Білоуса, якого звинувачують у домаганнях, відсторонять від посади художнього керівника молодого театру. Про це повідомили у КМДА. Рішення прийняли під час зустрічі з ініціативною групою. За даними адміністрації, це необхідно для об'єктивного та неупередженого розгляду справи. Для всебічного аналізу ситуації в театрі створять комісію, яка за потреби вживатиме належних заходів.